600 днів – саме стільки минуло від початку великої кровопролитної війни Росії проти України. Війни без перебільшень за право нашого існування як українців. Війни за наше право жити на своїй рідній землі від сходу до заходу, від півночі і до півдня. Увесь цей час з початку російського повномасштабного вторгнення колектив телекомпанії «Візит» посилено тримає свою інформаційну варту, аби ви завжди були в курсі всіх нагальних новин і знали лише перевірену інформацію. Тож я вітаю всіх наших незламних телеглядачів і дякую від усього колективу за довіру. Традиційно розпочнемо із оперативної та неспокійної ситуації на теренах нашої країни. Уночі 16 жовтня російські окупанти атакували Україну з кількох напрямків, застосувавши балістичне озброєння, керовані авіаційні ракети та ударні безпілотники. Як повідомляють у повітряних силах, усього було зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», 5 керованих авіаційних ракет Х-59 та 12 ударних безпілотників. У результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 11 шахедів. Зокрема, унаслідок комбінованої атаки на Дніпропетровщині зафіксовано влучання однієї ракети, іншу було збито. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Ракетами та дронами атакували росіяни і Кіровоградщину. Є збиття і, на жаль, є влучання. Одну людину доставлено до лікарні. Руйнувань цивільної інфраструктури немає, повідомив очільник тамтешньої ОВА. Також було зафіксовано влучання ракет С-300 по цивільній інфраструктурі в Запорізькій області та на Донеччині. Гучно було і на Полтавщині. Як повідомив керманич нашої області Філіп Пронін, росіяни атакували Миргородський район і ракетами, і БПЛА. Влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру не зафіксовано, проте уламки ракети пошкодили декілька приватних будинків. За попередньою інформацією, постраждало троє людей. Серед них одна 10-річна дитина. Всіх доставлено до лікарні. Загиблих, на щастя, немає. Щодо ситуації на фронті, то, як повідомляють в Інституті вивчення війни, ЗСУ просунулись на північ від Мар'їнки, а Росія активізувала наступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку і має на меті оточити Куп'янськ, але ЗСУ тримають оборону. З приємного, вчора ввечері командувач східного угрупування військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський відзначив чудову роботу 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, які збили російський гелікоптер Мі-8.
Тим часом, за даними Генштабу, за минулу добу захисники України знищили не лише ворожий гелікоптер, а й літак, а також 17 танків, 23 бойових броньованих машини і 44 артилерійських системи. Крім того, ліквідовано орієнтовно 860 російських загарбників. Тож дякуємо славетній українській армії, допомагаємо силам оборони України, працюємо заради перемоги. Ну а про напрацювання і досягнення мешканців Кременчуцької громади поговоримо вже за мить. Лише нагадаю, що наші новинні випуски виходять по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Ми є у Телеграмі, Інстаграмі, на Ютубі та у Фейсбуці. Бережіть себе і слава Україні!
Доброго дня всім. Минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно, незважаючи на те, що особливо сьогодні вночі повітряна тривога лунала досить тривалий час. В інших районах Полтавської області ситуація трошки інша. За офіційними повідомленнями було гучно в Миргородському районі, але офіційні коментарі про це будуть давати представники обласної військової адміністрації, військові. Деякі школи переходять на навчальний процес з онлайн режиму в змішану форму навчання. Тобто дітей поступово починають залучати до освітнього процесу, в стандартний спосіб, скажімо так. Зараз традиційно по всій території країни розпочнуться перші осінні канікули. Вони розпочинаються загалом в останній тиждень жовтня місяця. Це рекомендації Міністерства освіти. Але на місцях можуть бути прийматися рішення щодо початку канікул в той чи інший термін, і терміни можуть зсуватися. А загалом рекомендації Міністерства освіти проводити канікули з 23 жовтня по 29 жовтня. Як, наприклад, вони будуть проходити в місті Кременчук, в місті Глобино та Кам'янопотоківській територіальній громаді. Це Кременчуцький район. Горішні Плавні, наприклад, і Градизьк планують проведення канікул з 30 жовтня по 5 листопада. Хочу зазначити, що завтра, 17 жовтня, в період часу з 12 до 16 години будуть проводитися на одному з підприємств Кременчуцької громади вибухові роботи. Будь ласка, зверніть на це повідомлення увагу.
Всі вихідні в Кременчуці працює роледром, а рішенням Ради оборони району його робота заборонена. Яка реакція буде на це?
Такі рішення приймаються не для того, щоб хтось ними нехтував і показував, що от ми можемо в інший спосіб, а для того, щоб вони виконувалися. Тому що, хочу повідомити, такі рішення приймалися не тому, що Це були якісь забаганки, а тому ще є реальні підстави вважати, що це може зберегти життя і здоров'я наших громадян. Це перше. По-друге, рішення, яке виносяться зоною територіальної оборони Кременчуцької, вони обов'язкові до виконання. Тому сьогодні будемо відповідні наради мати з прокуратури Кременчуцької району, з поліцією, для того, щоб вони відповідно реагували на прояви і нехтування міською владою рішень військової адміністрації. Ніхто цими заборонами нехтувати не буде.
По темі, знову ж таки, новорічної ялинки розганяється дуже цікава думка. З одного боку, Лєднік дуже погана людина, тому що він відбирає у дітей свято. З іншого боку, теж розганяється, я наголошую, думка про те, що Лєднік чекає хабар. І за хабар він все ж таки дозволить міську ялинку встановлювати. Що ви на це скажете?
Ну да, вас втягують в деяку інформаційну боротьбу і, ну, мене це не дивує.
Під видом дискусії.
Мене це не дивує. Але, по-перше, хочу зазначити, що до штабу територіальної оборони Кременчуцького району, на якому й прийнято було рішення про заборону масових заходів на площадях міста Кременчука, входить і міський голова. І коли рішення це приймалося, всі за це відповідне рішення голосували одноголосно. Рішення щодо проведення новорічних заходів буде окремо прийматися Радою оборони Полтавської області. Те, що ми прийняли про заборону заходів масових на площаді міста Кременчука, воно під собою має певні підґрунтя. Всі ми спостерігали, ще раз хочу нагадати, прильот в центрі міста. Ви знаєте, що там розташовані і ігрові, і дитячі майданчики. Ну, коли ворог не нехтує нашими центральними локаціями, де улюблені місця громадян, місця відпочинку, то ми вимушені приймати непопулярні рішення. По-друге, військовий час. Якщо такі рішення приймаються, ми намагаємося, особисто я намагаюся в доступний спосіб донести, що це було необхідно, і прошу враховувати, що такі рішення мають місце бути. Давайте згадаємо про попередній рік. От непопулярні рішення, які ми приймали, коли був локдаун, енергетичний і паливний, рішення, які ми приймали, були ж правильними? Правильними. Так, вони обмежували, наприклад, коли паливний локдаун був, обмежували заправку приватних автомобілів, але комунальний транспорт працював, служби комунальні по всьому Кременчуцькому районі працювали. Те ж саме було з енергетичний кризис. Ми Проводили заходи, щоб забезпечити в першу чергу роботою наші підприємства. Чому можна пояснити? Тому що працюють підприємства, працюють люди, мають можливість придбати продукти, інші товари першої необхідності та взагалі якісь продукти. Якщо ми прийняли інше рішення, щоб забезпечували тільки людей, а підприємства б ми не забезпечували, це привело до економічного хаосу. Так і тут є рішення, які приймаються. І хочу ще раз наголосити, за ці всі рішення було проголосовано одноголосно і представниками органів місцевого самоврядування міста Кременчуга в тому числі. До новорічної свята ще, господі, ну ще 3 місяці, давайте зважати на це. Розглядалися питання заборони масових заходів на площі. Наразі це каруселі, наразі це ролердром, який вони повинні розібрати і привести відповідність площу. Все, більше інших заходів не розглядалося.
Розкажіть нам про дороги. Який стан дорог, чи вдалося цього сезону щось зробити, чи не вдалося?
В цьому році, незважаючи на те, що йде війна, була рекордна сума громад залучена для приведення доріг комунальної форми власності в належний стан. По Глобину було витрачено, по Глобинській громаді лише було більше 60 мільйонів гривень, по Піщанській громаді понад 5 мільйонів гривень, Пришибська громада, Градівська громада, Козельщанська громада. Всі громади активно участвували в процесі відновлення інфраструктури. По дорогам державного значення ситуація чуть інша. У нас вийшло тільки зробити ямковий ремонт по дорозі Кременчуг-Київ через Семенівку, через Бочку. І зараз триває ямковий ремонт по дорогі H08, це Кременчуг-Липове. Планується відкриття дороги на День автомобіліста, це 28 жовтня. Планується відкриття цієї дороги.
І моста?
І моста. Ну, це більше, ну, служба автомобільних доріг обіцяє таку дату, але вона вже була раз перенесена. Тому краще в них уточнити, буде відкриття чи не буде. Але ямковий ремонт по цим трасам, по цим дорогам робиться. Зараз ми будемо також звертатись до служби автомобільних дорог, щоб вони привели відповідність шляхом усунення, ну, проведення ямкового ремонту також дороги поблизу Семенівки. Там дорожнє полотно прийшло негативний край стан. То зараз сьогодні ми тільки листа готуємо спільно. Так загалом ямковий ремонт по дорогам Кременчуцького району в цьому году проведений в дуже великих обсягах. Зараз триває ямковий ремонт Глобина-Мостовівщина, ділянки траси. Переведено у відповідність дорога Глобина-Манжелія, повністю відремонтовано. Ну, можу сказати, що на наступний рік планується ще відновлення дороги з боку Глобина, з Жуків до Бугаївки, але це в процесі, це тільки в графіку.
На сьогоднішній день за дистанційною формою працює 7 закладів, решта працює за очною, змішаною. Із цих 7 закладів ліцеї 13 це буде, він і так є за дистанційною, взагалі працює вечірньою, тобто залишається 6 закладів. З них найближчим часом планується 21, 28 гімназії і 19 також на базі оренди в Академії майбутнього та в Теплоенерго.
На 600-й день війни у Кременчуці все ще залишаються школи без укриттів. Водночас, як запевняють у часом безпорадному департаменті освіти, у місті не користуються попитом дитячі садочки, середня наповнюваність у яких сьогодні складає 64%.
Який довоєнний показник був, от якщо ви пам'ятаєте?
Довоєнний, ну, 75-80.
Тобто на 20% нижче чи на 15%, ніж довоєнний показник
Да. Дивіться, я порівняв 1 вересня 2021 року, ну, за 2 роки, бо той рік не можна враховувати там карантини, війна і так далі. Дивіться, було 406 груп, стало 364, мінус 42 групи. Якщо брати в дітях, то 7654 на 1 вересня 23-го це тих, хто зареєстровані і бажають, тобто подані заяви. 6 тисяч, ну, по факту, да.
А по факту? Ну, 66% по факту, умовно кажучи.
1300, і яслі ми не враховуємо, бо ми їх просто не беремо. Тобто мінус 1399.
Серед причин зниження рівня відвідування дитсадків чимало мам із дітьми за кордоном. Зокрема, пустують дошкільні заклади на Молодіжному. У перспективі чергова оптимізація.
8 дошкільних закладів. В них 14 груп на сьогодні вільних. Тобто, будь ласка, заходьте, діти, і приходьте.
Тобто фактично на Молодіжному є пустий ще один дитячий садочок, або навіть два.
Навіть не один, 280, да, 2-3 навіть садочки можуть бути, якщо 4 групові.
Навіть два, якщо порахувати, це дві групи.
Тобто, ну, така ситуація, тому,
Ну, яке ваше бачення? От як в цій ситуації нам раціонально використати ресурс, який у вас є зараз, фінансовий, організаційний, не втратити педагогічний склад, не втратити фахівців?
ну,
Що робити в даній ситуації?
враховуючи те, що бажання дітей ще перетинається і визначається тим, що й можливість перебування наявністю сигналізації, наявністю укриття, чи найближчого, чи в закладі. Тому ті заклади, які не мають укриття фізично і далеко кудись іти, якщо в цих закладах в даному випадку немає дітей, вони можуть, або є діти, от 79-й, наприклад, 34 дитини.
Їх спокійно може забрати 80-й садочок. Я вважаю, що не варто утримувати якийсь там персонал і чекати, поки закінчиться війна. Цих людей треба переводити в ті садочки, які працюють, які потребують кадрів, а садочок цей приєднувати до іншого садочка і залишати охорону.
А поки чиновники переймалися статистикою, як з'ясувалося, не у всіх садочках організовано гаряче харчування для малюків.
Вчора до мене звернулися батьки 13-го садочка, там немає харчування. Ну немає. Батьки вчора приходили до мене на прийом і кажуть, ми будемо писати, в нас немає харчування. І нам сказали, якщо ви хочете на повний день дитину залишити, ви повинні в обід принести їй поїсти.
А, ну це ж залишиться той садочок, який в райадміністрації.
Так.
Там дійсно немає харчоблоку. Санстанція не дозволяє туди, ну, підвозити, довозити і так далі. Вона дозволяє тільки такі, що по півдня.
Хоча садочок самий свіжий, самий відремонтований, класний і усім забезпечений.
Ну так, він є, але це одноразове харчування.
Але є
Воно є. То так і працювало. А 20.
А не можна десь готувати, привозити, ну якось це організувати?
Ну, давайте розглянемо.
Треба обладнати харчоблок, умовно, по хаску, це десь 1,5-2 мільйона гривень. Але треба тоді знайти приміщення в самої адміністрації, де це можна зробити.
Говорили під час сесії і про перспективи відкриття ясельних груп, для чого садочок має мати повноцінне власне укриття. Розпочати прийом малечі до 3 років планують до зими, але це не точно. Як запевняють, дітям буде тепло. До 20 жовтня теплоносій мають подати до всіх навчальних закладів.
У вас канікули зараз, так?
З понеділка.
З понеділка.
Через тиждень.
Через тиждень. Тобто їх використати максимально, щоб ми мали можливість підключити тепло, всі служби там відпрацювали, щоб після канікул вже якомога більше укриттів було готово, і системи теплопостачання теж повинні бути підключені, і подати теплоносій ми повинні в усі навчальні заклади.
У Кременчуці починається опалювальний сезон. Про таке повідомив на офіційній сторінці міський голова. Цитуємо: «Вже сьогодні приймаємо рішення виконкому і починаємо давати тепло в лікарні міста, на черзі, школи, садочки та інші заклади соціальної сфери. Згодом будемо підключати житлові будинки. Слідкуємо за температурним режимом. Тож прошу кременчужан терміново завершити ремонти на мережах опалення у своїх квартирах, перевірити запірну арматуру, клапани для випуску повітря на батареях, крани Маєвського тощо, а також забезпечити доступ комунальників до теплових пунктів у ваших будинках». Кінець повідомлення.
Правоохоронці з'ясовують обставини ДТП неподалік Кременчука, в якій було травмовано четверо людей. Пригода трапилась у суботу ввечері у селі Соснівка. Як повідомили в прес-службі облуправління поліції, за попередньою інформацією, автомобіль «Дача» під керуванням місцевого чоловіка 1994 року народження допустив зіткнення з автомобілем «Шевролет». Пасажири обох автомобілів отримали різного ступеню травми та були ушпиталені. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Зрадниця, яка наводила російські ракети на об'єкти у Полтавській області, отримала довічний термін. Днями суд у Світловодську виніс вирок 22-річній мешканці Кіровоградщини Ангеліні Довбні, яку звинувачують у передачі російським спецслужбам даних про об'єкти військової та критичної інфраструктури на Кіровоградщині та Полтавщині. За виконання простих доручень російські куратори платили зрадниці від 2 до 4 тисяч гривень. За фото та відеофіксацію місць дислокації українських військових, їхніх частин та техніки оборонних підприємств, а також об'єктів критичної інфраструктури отримувала 25-35 тисяч гривень за один об'єкт. Підсудна отримала максимальний термін покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомила прес-служба обласного управління СБУ. Поки кременчуцькі владники все ніяк не можуть дати ради з облаштуванням укриттів у навчальних закладах міста, фундація першої леді Олени Зеленської спільно з благодійним фондом Київської школи економіки розпочали облаштування укриття у Кременчуцькому ліцеї номер 4. Про це повідомили на сайті фундації. Як йдеться у повідомленні, тамтешній учнівський склад налічує майже 1200 школярів та школярок, а також дошкільнят із дитячого садка поряд. Вже зовсім скоро діти отримають відремонтоване та облаштоване укриття площею майже 700 метрів квадратних. А відтак, на відміну від минулого року, малеча нарешті вийде на навчання офлайн замість онлайну. Наразі в навчальному закладі вже розпочалися ремонтні роботи. Укриття у Кременчуцькому ліцеї одне із перших, яке фундація Олени Зеленської облаштує разом із благодійниками. У планах ремонт перших семи укриттів у навчальних закладах Полтавської, Чернігівської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Як йдеться у повідомленні, школи та дитсадки можуть подати заявку на ремонт укриття, заповнивши відповідну форму за посиланням на сайті фундації.